Поворота поставте його, будь ласка.
Так, хлопці, ви на ногах стоїте.
Ніхто нічого не каже, що то реально його за сто метрів занесли.
Ну виїдьте пару хвилин, поки це дивіться, от машину як, як розпитають.
Оце ж його поставили. Ні, ми його поставили, вони поставили там вони там там, там.
Хоча б цей певний час, що ви кримінальне
Ви зразу робите претензії.
Ми вас запитали, ми не кажемо, ми не кажемо, що ви винні.
Д Т П, ви могли б два-три кроки, поки тут
Повідомили, розумієте, я приїхав на Д Т П, я спочатку повідомив чергових, не, не наймався їх, а повідомив чергових, бо тут дійсно каток, я під'їжджав, мене носило отак, я теж думав, що всі роботи.
Я згідна, які ви зробили висновки після цього, як вони не виїхали?
Я розумію, бо я закинув.
Ну чому ви один займаєтеся?
Ні, ну почекай, почекай, які ви висновки?
Ви ж не знали, що я тут робив, ще ж пояснення пише, це схема.
Люди писали пояснення, я малюю схему Д Т П.
Ні, ну я згідна, які висновки ви зробили, то, що ви час ви тут певне стоїте, що ніякої машини немає тут.
А то що робити? Ще, ще раз дзвонити до одного чергового, що ви
То почали, поки тут ускладнена робота.
Ні, ні, ну є, є замість голови, є Кузьміч, який є директор спец Луцького транса.
Ви розумієте, ми патрульні, ми повідомили своїх чергових.
Є департамент, який за це відповідає.
Чергові повідомили, чергові повідомили начальство, начальство повідомило міську раду.